В основному це залишилися люди похилого віку, які принципово не мають бажання виїжджати, мотивуючи тим, що вони залишаються там, де залишаються, вони, мабуть, або когось очікують, або все ж таки вірять в Збройні Сили України і вірять в якийсь дух, який їх врятує, навіть при тих всіх інтенсивних обстрілах і знищенні всього живого, що залишилося ворогом. Не маючи можливості не помитися, ні елементарно отримати медичної допомоги, якісної медичної допомоги, тому що ми частково ще на наших амбулаторіях і там, де були, залишили ліки. І мешканці можуть їх використовувати, однак ми тих осіб останніх, яких вивозили, це не миті, не бриті, змучені люди, частково навіть з ознаками голодувань, але ми їх вивозимо, ми їх далі надаємо медичну, психологічну, гуманітарну, соціальну підтримку і потім вивозимо в більш безпечні місця по території України.